Присвячується тим, хто чекає. Як дивно в світі все буває. Не можеш знати, що в житті тебе чекає. І крізь роки своє шукати, тебе твоє не може не спіткати. Ось так і ти, крізь десятиліття, в житті моїм з'явилася химерної емоції суцвіттям. Збентежила, стривожила, дала нам смак, закрила очі і все терпіла сильно так. Конфлікти, непорозуміння, відстань, та крізь весь час ми не знайшли єдину пристань. Але якось неначе в квантовому світі ти раз по раз даруєш щастя миті. Ти пташка, часто так далеко й недосяжно. Дивлюсь на тебе вранці, пишу, іначе ти десь поряд, та бачу тільки тишу. Як часто ми накручували нерви. Чекаємо, читаємо і ждемо, коли разом якось та й жити ми почнемо. Але так дивно в світі все буває. Не можеш знати, що в житті тебе чекає.